Я чую.
Так, вітаю. Мар'ян, скажіть, будь ласка, чи давно ви дізналися про те, що вас відпустять саме сьогодні?
Сьогодні я фактично вже, я спав після того, як мені вкололи обезболюючий. Для мене це була несподіванка. Ну, бо наскільки я був повідомлений, що мені справу з 5 числа перенесли на 14. Ну і все. А так після тих травм, нанесених мені на голові, то в мене часто голова боліла, мені зробили обезболюючий, я спав. Коли мені повідомили, розбудили, повідомили, що збирайся, бо ніби сьогодні твоя апеляція знов поновилася. Так що для мене адвокат зробив дуже хорошу несподіванку, приємну. Все ж таки, лишній тиждень не дуже хочеться. Хоча до нас поводились там дуже по-людяному в тій лікарні, але все ж таки на волі це і на волі, це набагато, набагато краще. І я собі на кінець зрозумів слова, що ніхто не цінить волю, хто її не втрачав. Ну, так що я дякую адвокату, направду, і всім людям, всім депутатам, направду, всім, хто приходив і сьогодні, хто прийшов мені допомагати, якраз Андрій Іллєнко, я дуже його добре знаю. І депутатам пані Марії Матіос, яка весь час приходила, яка передавала нам вітання, яка, ну, багатьом депутатам, та, які нас підтримували і матеріально, і ліками, і харчами, всім людям Майдану, направду, тому що як нам сказали, що нам їжу готують на Майдані, то ми знали, що біля нас не тільки тих 30 людей, які біля лікарні завжди чергували, а з нами весь Майдан. Це було, ну, інколи навіть до сліз приємно. Так що я радий, що воно скорше було сталося сьогодні, ніж 14.
Скажіть, будь ласка, що ви намагаєтесь далі робити? Чи будете ви продовжувати свою діяльність?
Ну, найперше, ну, звичайно, я не зміню професії, я є фотограф. Я не зміню своєї професії. Але найперше я хочу реально підлікувати, тому що стан мого здоров'я є, ну, дуже поганий.
Ви про це можете розповісти?
Ну так, тому що, ну, там по описах лікарів, які мені зробили вже тут в БСМП, то і саме найгірше, то що зломана гейморова кістка, зломаний ніс зі зміщенням, черепно-мозгова, струс мозку, ну і вже не рахуючи ті численні гематоми, які вже зійшли, а зійшли тому, що нас просто пічкали тих уколи ті. У нас по 8 уколів в день було капельниці, спеціально, щоб гематоми скорше сходили.
Це в СІЗО?
Ні, в БСМП.
В СМП.
Ну, але ну, синці це не саме головне. От найбільше те, що я зараз відчуваю головні болі після черепно-мозгової. Так що таке.